Перший вихід, перший досвід, перша війна.
Головне, щоб ніяк дрон не засік, кожна секунда яка дорога.
За одну поїздку чотири колеса ми унічтожили.
Саме приємне, звісно, що це повернення на ротацію додому на ППД. Мабуть, це саме найприємніше.
Скільки ми? 78 днів. Так запам'яталась мені цифра. Були на районі Малавуча, це Харківська область. Ну і інше время, скільки там, майже 4 місяці. Це вже на Донеччині.
Останні пару місяців ми виконували задачі на Покровському напрямку, який на той час був, ну, нелегкий.
Не дивлячись на те, що практично ні в кого не було досвіду, всі виконували свій обов'язок достойно.
У нас сформувався підрозділ, згодом ми пройшли курси мінометної справи, потім у нас було злагодження, ми відпрацьовували зборку, розборку мінометів, чистку, як його зремонтувати, як правильно його виставити, орієнтири, ми це повторяли дуже багато раз.
Та ми всі без досвіду їхали. Ну, полігон — це таке теорія, розумієте? Ну, в реальних, ну, зовсім інше, це воно не похоже і близько не. Мені от 56 скоро, найстарший 59 було вже. Дід. Ну і 47 і 50.
Я скажу, що влилися в тему нормально. Люди, які навіть ніколи не воювали, то есть, хочеш вижити, тобі приходиться вчитися, вчитися і ще раз вчитися. І, соответственно, воно доходить швидко, коли ти попадаєш в екстрені ситуації. Ти споминаєш, що тебе вчили.
Перший вихід, перший досвід, перша війна.
Постріл!
Стріляли з міномета, плюс вражали як і рухомі цілі, так і нападіння всякі з піхоти, живої сили, можна так сказати.
Зброя надійна. Важка, є, звичайно, мінус в надійності, але не будь би вона важка, не була б вона така надійна. МП-120 українського виробництва. А є з чим порівнювати. Бачили іранські зразки, і китайські, то в плані міцності, конструкції, надійності загалом, то наші далеко попереду. Інтенсивність обслуговування напряму залежить від інтенсивності війни. Якщо бувають такі випадки, коли, наприклад, розрахунок не встигає навіть сіткою накрити міномет, щоб сховатися від FPV або від скиду. Тому все обслуговування відбувалося виключно в тилу. Так, бувало, що вистрілювали і 50, і більше. Все залежало від ворожої піхоти, від їх бажання загинути. Особливо, коли десь влучаєш, навіть якщо і не бачиш там, як розлетілися вони, але розумієш, що були в посадці, група зайшла в посадку, і туди була певна кількість прильотів. Звісно, що це не може не викликати задоволення.
Ну, по-перше, швидко навести і швидко відстрілятись. У нас було таке моменти, коли ми міномет не постійно стояв. Було таке, коли стояв під сіткою маскувальною. А бувало таке, що ми так команду дали, дали там цифри, там приціл, кутомір. Бистренько треба, ну, плита залишалась на місці, а ствол і двоногу забирали. Поставити бистренько ствол, двоногу навестись, там відпрацювати, скільки там 3, 4, 5 мін. І бистренько назад убрати і в укриття. Частенько таке було. Головне, щоб ніяк дрон не засік. Чим швидше, тим буквально там кожна секунда, як кажуть, дорога. Оце головне.
Тільки чули команду, і нам треба було дуже швидко зреагувати, відбити наступ, бо і на мотоциклах заїжджали, ну, і групи великі заходили. Тобто ми по максимуму допомагали своїм людям, своїй піхоті. 170 мін наш розрахунок випустив за день і зупинив наступ ворога із хорошими показниками.
Скажімо, назвав найскладнішим це заїзд на позицію, захід або заїзд і вихід. Ну, по суті, логістика. Як би це дивно не звучало, бойова робота простіша і безпечніша, ніж сама логістика.
Було таке, що всипали ліпістками нам дорогу, і, в принципі, вночі ніхто не знав, що вони там є. Ми їхали туди, колесо пробилось. Ми заїхали на позицію і визвали по рації допомогу, щоб вони пішли з фонарями розстріляли, тому це дуже небезпечно. Потім визвали ми ще одну машину, щоб нам привезло колесо. Нам привезли, але вони теж попали на ліпістки, так як вони, коротше, залізли в землю, <laughs> їх ніхто не бачив, навіть при нажатті. От. То ми за одну поїздку в одну сторону і потім ще назад 4 колеса ми унічтожили.
Складнощів багато, складнощів дуже багато. Сама основна біда — це дрони. Дрони, FPV це. І коли градами насипали. От коли ще була артилерія, вони діло в тому, що артилерія в них так, що прицільно ніколи не била. От по квадрату відпрацювали там. Сьогодні один квадрат, там, чи ранком один, ввечері інший, там і так. А ось коли вже градами, звісно, тоді було набагато, тому що сипали по 10, 15, 20 за раз, по пів касети висипали на квадрат, це дуже густо було. Ну, розумієте, полігон полігоном, а все-таки там зовсім інша справа. Ну, на Харківщині там трошки було не так, там не було важкого озброєння, що вони по позиціям тільки FPV прилітало, там, ну, скиди, там, і то скиди мілкі. Не було так, щоб артилерію обстрілювали позицію там. Це вже на Донбасі тут, да, тут більш важка така.
Ну, Харківський більш статичний, і саме та ділянка, де були ми, її можна сміливо назвати, скажімо так, введенням. Хоча там теж в певні періоди було досить жарко, коли під'їжджали сильні підрозділи літунів ворога. Донецький напрямок складний тим, що це дуже динамічна війна, і складнощі в пошуку позицій, в їх підготовці, в складнощі, скажімо так, у відступі. Тримаємося до останнього, щоб максимально надавати підтримку своїй піхоті. І виходить так, що самі опиняємося іноді в напівоточенні. І мінімальна відстань, на яку підійшла ворожа піхота до одного з розрахунків, це було десь в районі 400 метрів. Вони накопичились попередньо десь на околицях населеного пункту, і потім на ранок вскакують штурм, і позиція Миколи Степановича зайняла, скажімо так, кругову оборону.
Крайній день, це вже почався штурм, десь кілька днів, чи з недільки, як вони почали вже так масово наступати.
Ну, метрів за 300 у нас вже були стрілковий бій. Ми практично крайній день, де нас вивозили, вже з автоматами тільки тримали оборону кругову, тому що в будь-який момент вже могли прорватися піхота сюди. Так що ми навіть мінометом вже не працювали, а виключно сиділи. Сиділи з автоматами, чекали їхню ту піхоту.
Далося взнаки, що це все-таки не поле, населений пункт, підтримка нашої безпілотної авіації, артилерії. І це все дало час до вечора, щоб евакуювати успішно розрахунок.
Трьохсотила FPV-шка була. Я її, коротше, ну, якби збив, але так як вона все одно ще летіла, то вона вибрала курс на мене. І я відбіг, вона мене, коротше, догнала трошки. Але повезло, ну, осколків мало залетіло. І евакуація, типу, ну, приїхала вчасно. По дорозі ми зустріли ще одну машину, яка розбита, і хлопці нам махали руками, що стань. Ми зупинилися, до нас заскочили ще поранені люди наші. От, в одного не було ока, в другого руку відірвало. Тобто ми їх дали їм медичну допомогу, завезли їх в госпіталь. Вижили хлопці благодаря нам.
Поранення і сам мав на Харківщині, це самий наш початок. Був на позиціях орієнтування мінометів. Під час виходу було вночі темно, дрон ішов високо, не почув. Скид, осколкове поранення ноги. Хлопців також, але вже на Донеччині. FPV-дрон було поранення, потім декілька водіїв підірвалися на FPV-засадах. Ну і останній, самий найнеприємніший прикрий випадок, коли наш один побратим загинув. 4 години не дочекався евакуації.
На жаль, одного ми не. Один не. Одного ми втратили. Це вже крайнє село було, це де 50 років. Прямий приліт артилерійського снаряду. Прямо практично біля самого нього. Шансів не було жодних. Це дуже шкода. Який висновок? Треба воювати. Вчитись вдосконалюватись.
Давай! Постріл! Є! Следующая, следующая, бігом, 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 гриб! Снимай чепу, давай, кидай! Погнал! Давай, нема, последня, міномет укриття! Давай, давай, кидай, є!
Сразу снимаем міномет. Давай, постріл! Є, та, та. О, все, пацани, давай його накривайте і в укриття. Красавчик. Всім каска, всім бронежилет. Все, паєм. Вона.
Жили як де. В більшості це підвал, погреби, підвали, ну, в селі. Позиції були в селах. А якщо вже позиції були в посадках, то мій міномет тільки в селах був. А були в нас розрахунки, що кілька разів ми стояли в посадках.
За побут на позиціях, в принципі, у нас було все нормально, нам завжди хватало, просто бувало таке, що ми більше свого терміну перебували на позиції із-за того, що не могли приїхати до нас і нас поміняти. Ну, їли тушонку, макарони. Ну, в принципі, ми робили вообще дуже класні страви з цього всього. Кукуруза, горох, такі асорті, коротше.
Забезпечення, чесно, дуже добре. Я ніколи, ну, я в смислі там продуктів, там, обмундирування і так далі. Щось я не думав, що в армії може таке в наші, ну, був іншої думки.
Медикаменти кому що треба було у разі необхідності. В цьому взагалі проблеми не було. Ну, якщо не враховувати саму небезпеку моменту, ну, це більше водіїв стосувалося.
Позиція міномету, ну, якщо брати там в садку чи під деревом десь так ставили ж, не, чи під якимось зданням, щоб збоку менше було його видно. Ну, по сектору стрільби, да, там його проглядався він тільки одна сторона.
Не обов'язково там шукати ту ж саму хату з підвалом, можна просто в хаті собі бліндаж зробити. Це і розташування міномету десь там, маскування його підручними засобами, не просто сітка, як це традиційно, а досить часто приходилось маскувати просто сміттям.
Коли ми дізналися, що наша ротація закінчується, ну, всі були в припіднятому настрої і виживали, ну, останні дні у нас були дуже веселі, і ми радувались тому, що ми, в принципі, вже повертаємося, якби спокійно відпочинемо, побачимо свої сім'ї, дівчат, хто жінок, дітей.
Також приємно те, що хлопці всі вели себе достойно, приємно бути в такому колективі. Ну, нагородження — це однозначно це мотивація людей. Це показує їм, що їхню роботу цінують.
Громаді цього села то величезна подяка, це приємно.
Україну. Україну. Ми молимося за мову, за славу, за єднання.
Живу музику за 7 місяців вперше було дуже класно почути. Люди, які нас зустрічали, дуже приємні, привітні.
Дуже задоволені. Дуже задоволені, тепло приймали нас. Що для нас головне? Увага, повага і так далі.
Класні хлопці, навіть не дивлячись на вік, навіть не дивлячись на те, що комусь там менше, ніж через рік на пенсію, але достойні дядьки. Приємно з ними було, за честь служити, воювати.
Ну, що можна побажати? Перемоги на якнайшвидшої. А де перемога, там і закінчення війни. Знаєте, коли кажуть, бажаю закінчення війни, це з моєї сторони трошки неправильно. Перемога є автоматичне закінчення війни. Оце тільки цього. І живими, здоровими вертатись до сімей.
Щоб закінчилася війна, це 100% вона не потрібна, щоб вернулися наші території. Тяжкі часи, щоб пройшли. Я бажаю всім.
Можу сказати тим, хто ще не воює, хлопці, не такий страшний чорт, як його малюють. Ну, а країні подяка за підтримку.